Вітаємо! Це подкаст «Слово». Продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». У ньому зображуються долі українців в умовах імперської системи ес ер ес ер, розкриваються жахливі сторінки історії українського народу в період тридцятих років минулого століття. До вашої уваги частина перша, розділ другий. Світ на колесах. Експрес летів і летів, поспішаючи, приспівуючи, пританцьовуючи на гладенькій дорозі. І летіли, переганяючи його серця і думи всіх тих екзальтованих конкістадорів, вирушивши з місця десь з Таганки чи Сухаревки, з Надхарківської Лопані, з Київської Шулявки, а з ленінградських, одеських та інших всесоюзних баюр, видершись з нудьги і прози всесоюзних буднів соцзмагання та оттявши все те одним махом біля двірця, вони всіли до поїзда найдальшого рейсу і ніби наново почали жити. Наново жити, наново любити і наново прагнути. Гнані геть з метою і без мети, вони кинулись як у вир головою туди, вперед, у невідоме. І те невідоме почало вдиратися в їхню свідомість вже з перших же днів, далі більше, стверджуючи, що вони таки їдуть туди, де все не так, де все інакше, де зовсім інший світ. Мінялись краєвиди, мінялись настрої, мінялась флора, люди, обрії. Все вражало новиною, щораз то чудовішою. За Уралом спостерігали сніг на вершинах гір. У Вятості спостерігали в натурі той фольклор, що звикли його бачить в столичних крамницях народної творчості. І купували його скільки хотіли тепер. Купували гармоніки і гармонії, свистілки і сопілки, купували вибагливі дрібнички – дерев'яні, паперові, глиняні, ликові, розмальовані, випалені, різьблені генієм вятської російської цивілізації. І ті дрібнички, і ті гармоніки та свистілки одразу змінили декоративний і вокальний стиль цілого, можна сказати, експресу. Стиль європейський зазнав цілковитої поразки, переможений стилем вятським. Усе в нім цвіло і пишалося істинно народним мистецтвом, шедеврами всіх вятських кустпромів, кошиками, капцями, валізами, ведмедиками і паяцами, гребінцями і збаночками, сопілками і півниками, балабайками і найхимернішими іграшками. Вокальному європейському стилеві повелося ще гірше. Заткнувся увесь найкласичніший репертуар, експрес засвистів, запищав, зачергикав, як навіжений. Всі ті коники, і сопілки, і півники, і чортики, все те почало діяти, ніби виповідаючи оте знамените «догнать і перегнать».
А гармонії і гармонійки ревли так, що витиснули геть румбу і навіть рідного Дунаєвського, роздираючи вуха й душу не тільки пасажирам, а й станційним диспетчерам та кочегарам, але ніхто тим не переймався, все те нове, небачене, прекрасне своєю новиною і екзотикою. На кожній станції, де тільки експрес зупинявся, щось було нове, таке, що ще ніхто не бачив з них. Пасажири вибігали геть з усього поїзда, розхапували всю ту новину, всю ту екзотику і напихали нею експрес. Сідали і мчали далі, зі сміхом і жартами, з частушками та з широка страна моя родная, а ще більше просто з виском і галасом. Біля Іркутська вони пнулися в вікна і співали давньої каторжанської пісні, тієї знаменитої, що її знали всі, як гімн колишньої царської імперії, далеко в страні Іркутській. Біля Байкалу вони купували омулі, не менш давні і не менш легендарні омулі, що стали одною з перлин всеросійських гордощів, і що купувати їх тут стало священною традицією. Поїзд спеціально зупинявся і все висипало геть. Зупинка та була не на станції, а так, на самісінькому березі справді химерного моря. Колія проходила під скелястими урвищами попри саму воду, роблячи дугу навколо Байкалу в кілька десят кілометрів. Велетенське озеро, обставлене крутими горами, стелилося геть на десятки миль, як фантастичне люстро в блакитній оправі лісистих кряжів. Як завжди, експрес зупинявся тут, щоб дати пасажирам розривку, змогу не тільки подивитися на цей національний скарб, а й вмочити пальці в нього, в те священне море, та пошпурляти в нього камінці. Мешканці експресу метушились, як сарана на озимині, все те вдихало емоції, айкало, ойкало, плюскоталось у воді і розкуповувало шпарко омулі, вуджені, варені й солені, що їх нанесло сюди тубільне жіноче населення, либонь, з цілої округи, з усіх чотирьох берегів Байкалу. Омулі були свіжі, омулі були й смердючі, але всіх їх розкуповувано, бо це ж були не звичайні собі риби-омулі, а священні риби-омулі, тієї омулової бочки, либонь, що про неї від століття співала ціла Романівська імперія, а тепер співає ціла широка страна родная, словом, екзотичні омулі. Кондуктор свистів, і все те разом з омулями пхалося назад до купе, чіплялося за поручні. Експрес не рушав доти, доки не чіплявся останній пасажир. Провідники всіх своїх знали в обличчя і могли здалеку точно устійнити, чи вештається ще котрийсь по юрбі, а чи сіли всі. Рушили від Байкалу, експрес довго смердів рибою і дуднів баргузинським та взагалі прибайкальським чи пробайкальським фольклором. То шукачі щастя їли омулі, ревли «Славне море священий Байкал» і розповідали та вислуховували легенди, трагедії і героїчні історії, анекдоти та географічні і природознавчі довідки про те дивне море, в якому вода стоїть вище, ніж у всіх інших морях, бо І ото у дні є дірка, і йде та дірка аж до льодового океану. А там, як відомо, лід. Лід тисне на воду, ну й вода й випирає в дірку, і пре в Байкал, і підіймається в морі тім у Байкалі. І коли б не височенні гори, що стоять, бачите, як височенний казан, то море б те геть розіллялося, і була б біда. А в дірку то плавають риби і звірі морські, та діркою, діркою, та й в Байкал. Доказів, прошу, звідки тут у цім казані взявся сивуч або нерпа. Ага, отож, Байкал межи лісами непрохідними, межи горами неприступними, і від найближчого моря за мільйон кілометрів тільки дірка. Дійсно, фантастична і дивовижна земля тут. Разом із змінами у зовнішнім видимім світі дають себе знати і зміни у світі внутрішнім, зумовлені змінами в часі. Поїзд іде по паралелях із заходу на схід, назустріч сонцю, і з кожним днем, з кожним географічним градусом довготи пересуваються ранок, вечір і ніч, на годину, на дві, на чотири. Біля Байкалу різниця в часі вже на чотири години проти звичного. Здезорієнтовані пасажири відчувають, що щось не гаразд, що щось у світі чудне діється, щось з ними коїться. Вдень хочеться спати, а вночі їсти. В обід нерви стають мляві, а вночі нападає ентузіазм. Призвичайні до певного укладу вони відчувають, що зійшли з рейок. Створився хаос. Одні вибилися зі сну й апетиту, не могли вже ні їсти, ні спати, а другі навпаки борюкались, борюкались і вийшли переможцями. Спростили своє життя до тільки їсти і тільки спати, а інші ще краще могли спати і тільки спати. Але на загал абсолютну більшість опанувало безсоння, тривожний неспокій, хвороблива експансивність і в деяких геть чисто застрайкували шлунки. Особливо потерпали нервові, чутливі, занепокоєні своїм здоров'ям. Вони мацали свої голови, хвилювалися, ковтали порошки і докучали лікарям, що, втративши самі спокій і сон, грали напропале в преферанс, загубивши межу між ніччю і днем. Пересувається поїзд, пересувається час, пересувається життя в експресі, а ще більше настрій. Попри всі ті, зрештою, смішні неприємності, він підноситься до найвищого ступня передсмаку чогось надзвичайного, констатуючого поступове, але неухильне наближення, недалеке здійснення мрії. Проте свідчить кожна хвилина, кожен кілометр, кожна деталь назовні. Поїзд іде до мети. За Байкалом вони спостерігали екзотичних тубільців, червоношкірих бурятів та бурято-монголів в Улан-Уде, гордих вітрами, сонцем і блиском снігів засмалених бронзових якутів, подібних до тих джеклондонівських індійців, і таких же бронзових в національній строї убраних якуток в Читі, тунгузів з гостровухими псами, китайців, гуранів.
Поїзд іде Забайкаллям. Розважаючи пасажирів і пишаючись своєю ерудицією, якийсь професор історії, кругленьке пусце, окуляри над волосатою бородавкою і розчепірені перед носом карти, викладав як легенду історичну довідку про перших найперших каторжників Сибіру, про перших найперших політичних засланців, що склали тут свої кості і саме в цім Забайкаллі, в цім найсуворішим і найпонурішим закутку Східного Сибіру. І було їх двоє, тих піонерів, навіжений протопоп Авакум, але цей розкольник був другим, а першим був бунтар і ізмєнник, малоросійський гетьман на імення Дем'ян Многогрішний. Це вони були відкривателями і зачинателями тієї жахливої сторінки, першої сторінки в епопеї невимовних людських страждань на цій землі. За ними пішли чередою безліч інших, більших і менших, відомих і безіменних каторжників. Серед них багато славних, оспіваних до того, а особливо після того національних героїв цілої низки народів. Брязкаючи кайданами, вони вимощували кістками це гробовище, цю понуру юдоль розпачу і сліз людських. Професор розповідав повільно, поміж вістами, але ерудитно і барвисто, як справжній професор історії взагалі, а Сибіру зокрема. Він розповідав, власне, про те, про що всі знали бодай з тих тягучих і грізних, безнадійних і розпучливих каторжанських пісень, які становили колись чи не половину всеросійського національного пісенного репертуару та становлять ще й тепер, і що їх співано кожним колись і тепер. Не знали тільки хіба про того першого піонера, про того патріарха каторжанського, того прапракаторжанина, про того гетьмана малоросійського з химерним, але з таким підходящим до ролі каторжанського патріарха прізвищем. Поза цим багато було відоме. Ті бо кайдани у кожного з них дінькали і бомкали з дитинства, розповідаючи про той Сибір і про це Забайкалля. Лекція професора справила враження. Ніхто тільки не замислився над тим, як той ізмінник, той патріарх каторжанський так міцно і так широко проторував шлях на Сибір для всіх своїх онуків і правнуків, і тим воістину заслуговує на пам'ятник десь тут, серед цих голих кряжів, серед цих забайкальських пустель. У вікнах миготів, обертаючись, понурий ландшафт, перерізаний пасмами скелястих гір. Він пропливав обабіч експресу, відстрашуючи своєю жаскою історичною репутацією. І ось, ніби зумисна ілюстрація до професорової історичної екскурсії, ніби марево, викликане ним з небуття, з'явився додаток до того ландшафту. Либонь, вони встали з-під землі, цілі ті покоління каторжників, армії їх. Вони вишикувалися обабіч колії, вздовж насипу безконечною хмарою і стояли, спершись на кайла, на лопати, на тачки, по коліна в воді і в болоті, у ровах і ямах.
«Ребята, смотри, бамлаг!» Все кинулося до вікон. Боже ж мій, так ось вони, справжні, реальні, невигадані і незчислимі, як розгадка болючої і жаскої таємниці, як сама таємниця, на яку страшно було дивитись. А вони стояли безконечними шпалерами, безконечною тичбою, вимочені, виснажені. В химерних і страшних бамлагівських одностроях, в ганчір'яних шапочках-ушанках і в такім лахмітті, що здавалося, ніби їх рвали всі собаки всього світу і тріпали всі сибірські і транссибірські вітри та буревії. Стояли і дивились, проводжали експрес, мерехтливе чудо небаченого чи давно забутого світу. Неголені, забрьохані, з хворобливо запаленими очима, безконечні лави людей, списаних геть з життєвого реєстру, обтикані патрулями з рушницями і псами. Одні махали руками, інші дивились байдуже, тупо, чекаючи, поки він пройде. І не було їм кінця, і не було їм краю. Прокладали шлях, прокладали нову магістраль, вимощуючи її своєю розпукою, гатили собою прірви і баюри, і провалля. А тепер ось стояли, як на параді, полтавці, чернігівці, херсонці, кубанці, нащадки многогрішного і нащадки того Авакума вільнодумного, каторжники. Ті, що про них потім будуть розповідати легенди і співати тягучі, понурі пісні, такі тягучі, як забайкальські вітри узимку.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав.
З вікон експресу нагло починають летіти речі. Спершу від паротяга, як сигнал, кілька пачок махорки, а потім, мов на команду, з усіх вікон полетіли цигарки, плитки шоколаду, цитрини, черевики, шматки хліба, пакунки, завинені в папір, ціла веремія найрізноманітніших речей. Діти махали ручками і, підхоплені стихійним поривом, загальним психозом, що опанував експрес, викидали квіти, цукерки, гармонійки і плескали з ентузіазмом в долоні і сміялись радісно.
Люди в мамлагівських одностроях ожили і кинулись стрімголов до подарунків, збираючись купами і топчучи один одного. Над насипом почалась стрілянина. І ніби на знак протесту хтось ошаліло викидав з вікна експресу все, що трапилося під руку. Подушку, калоші, грамофонну плиту, простирадло, жмут грошей. Підхоплені вітром, летіли вони і крутились над поїздом, наче голуби на Йордані, розполохані стріляниною. А в купе, упавши ниць на канапу, хтось заходився буйним плачем, вибухнув нестримним, приглушеним риданням. Гроші ще довго кружляли в повітрі і летіли слідом за експресом. А шерегам не було краю. Вони, мов з-під землі, вставали назустріч і вже махали руками мовчки, махали, махали, мішаючись в невиразний сірий туман. Експрес летів божевільне, нестримно, і так само нестримно текли в когось сльози в замкненому м'якому купе вагона. Це теж екзотика. Але те промайнуло, як марево, і лише на хвилинку затьмарило настрій у мешканців експресу. Нові враження що далі, то цікавіші, що далі, то екзотичніші, відсунули те марево геть і стерли, ніби його й не було. Так далебі й не було. Лишилося десь там, разом з Забайкаллям, а назустріч бігли інші дива, інші місця і ландшафти, незнані, небачені, неопізнані. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ другий «Світ на колесах» частини першої роману Івана Багряного «Тигролови». Продовження в наступних випусках подкасту.